Друзі, всім вітання, день добрий, я називаюся Олег Білецький, це YouTube-канал «Ми Україна». Ну і, власне, упродовж найближчих кільканадцяти хвилин будемо мати розмову з Віктором Ягуном, директором Агентства реформування сектору безпеки і генерал-майором запасу Служби безпеки України. Пане Вікторе, мої вітання, день добрий.
Доброго здоров'я.
Та, ну, темою, знаєте, обширною такою темою для нашої розмови буде інформація, яка з'явилася в публічному просторі, з'явилася напередодні. Служба безпеки України провела спецоперацію з викриття мережі агентів п'ятої служби Еф Ес Бе Росії, яка готувала усунення, тобто вбивство президента України. Так само йшлося про топових силовиків, про очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, так само про шефа Служби безпеки України пана Малюка. До складу мережі входили двоє полковників управління державної охорони. Варто сказати для аудиторії, що це, власне, та, та організація, яка займається охороною безпосередньо е, перших осіб держави. Це все тепер набуло публічності, і це, я думаю, є прекрасний привід для того, щоб поговорити про те, наскільки наша держава убезпечена від, е, від ось таких замахів, і, і в цілому, як така мережа, як така діяльність може, по-перше, виглядати, і, по-друге, яким чином її е, нищити і уникати на території України. З ким ми мали справу? Чи йдеться про так званих сплячих агентів, чи, можливо, це виглядало інакше, так, на початок?
Ну, давайте на початку розділимо ці два питання. Все, що стосується цього замаху, я би залишив за лапками, тому що йде активно зараз кримінальне провадження, і є там багато нюансів, які би просто не, не, не коментувати. Якщо в загальному говорити, це досить серйозний такий дзвінок, на який добре, що служба відповіла, і що є результати. Будемо дивитися по слідству. Насправді все дуже просто. Розумієте, що таке управління державної охорони? Ми завжди забуваємо про цю спецслужбу, а це повноцінна спецслужба зі своїм технічним підрозділом, зі своїми силовими підрозділами. І вона не така велика, але повноцінна, десь близько двох з половиною тисяч чоловік. І вони забезпечують охорону вищих державних осіб. При Януковичі ситуація була критична. Вони навіть спробували, ну, треба було провести спеціальний закон для того, щоб збільшити їх чисельність. Вони спробували це обійти і створити спеціальний підрозділ силовий в складі внутрішніх військ України. Тоді цей підрозділ мав бути десь близько п'ятсот чоловік, і він називався «Вега». Це підрозділ, який розділявся на десять, десять маленьких підрозділів, і вони мали бути розкидані по е, резиденціям, в яких мав чи міг бути Янукович. І уявіть собі, що забезпечувати охорону Януковича мали з двох з половиною тисяч, півтори тисячі чоловік. І була створена спеціальна окрема служба охорони президента. Ну, це все, це все було фактично копією того, що відбувалося в Росії при президенті. Очолював цю структуру громадянин Російської Федерації, який мав, ну, такий шлейф точно не громадянина України, а громадянина Російської Федерації і, можливо, агента чи навіть співробітника е, діючого російських спецслужб. Чому я так <laughs> подробно це все розповідаю? Я просто розповідаю, що, на жаль, ця структура була досить уражена російською, російською заразою.
Угу.
І ви знаєте, що частина охоронців Януковича перейшло на сторону ворога і втекло разом з ним за, за межі України. І скільки чоловік із них лишилося тут в Україні і, і працювало, ми можемо тільки здогадуватися. Чому? Тому що е, десь тільки от буквально пару місяців назад було з'ясовано, що Д Б Р, до речі, вело цю справу, що е, в кадрах, в кадрах е, УДО, Управління державної охорони, були особи, які підробили документи щодо звільнення тих людей, які втікли з Януковичем, для того, щоб вони отримали пенсію в Україні. Це ж треба мати такий, цей, такий наглість таку.
Угу. Ну, але це якось так дріб'язково зовсім виглядає.
Їм підробили,
Тобто, коли йдеться про спеціальну діяльність, це одна історія, а тут просто шкурний інтерес виходить.
але, але вони контактно підтримували, підтримували.
Угу.
Вони виконували фактично вказівку е, зрадників. І е, крім фінансових якихось махінацій, вони ж е, фактично е, опинилися в, в, в полі зору зрадницьких, е, е, ну, зрадників і ворогів. Тобто ця структура, вона така досить, ну, я не хочу наговорювати на всіх, тому що вони забезпечують охорону е, вищих посадових осіб держави, але разом з тим проблема була. Тому я не здивувався, почувши цю новину. Тобто на цьому ми закінчимо. Все решта, Російська Федерація працювала активно і дуже багато років. І незважаючи на те, що там були підписані якісь договори, що там, де в началі дев'яностих, що ми там не воюємо чи не працюємо один проти другого, вони це все мали на увазі, обходили і працювали так, як працювали, повний ріст. При цьому е, треба розуміти, що навіть оця концепція Що ми були якимось ближнім зарубіжжям, і по нас працювала фактично контррозвідка, а не розвідка. Тобто служба зовнішньої розвідки працювала по е, зовнішньому периметру, е, має працювати по зовнішньому периметру Російської Федерації, здобувати інформацію, там якось працювати з агентурою в тих чи інших країнах. А по нас працювала контррозвідка, яка навіть не вважала територію України окремою державою. Навіть в цьому е, вже відслідковується такий, ну, зневага до, до нас, до нашої території, до наших спецслужб. Була створена спеціальна п'ята служба, яка і активно працювала, і ми тепер знаємо, що вони стояли за дуже багатьма речами, тут і за вербуванням, і за терористичними актами, фактично, і за найманим, найманими вбивцями. Я думаю, що значна кількість агентури, яку вони зараз використовують, це агенти вже нової формації. Тобто, в якому е, е, сенсі? Е, вони раніше не вдавалися до е, необхідності вербувати людей на ниж, нижчому рівні. Там, ну, наприклад, якщо є якась там, грубо кажучи, військова частина, то їм точно не потрібен був лейтенант. Для чого їм це треба було, якщо міністром оборони був громадянин Російської Федерації? Вони е, ті таємниці, які їм потрібно було, отримували з перших рук. І так було по всіх е, переважній більшості органах там, чи підрозділах. І коли е, прийшла, е, прийшов такий водорозділ в дві тисячі чотирнадцятому році, і з подальшим е, зрозумінням, е, хто, хто нам насправді ворог, і для, для деяких людей, е, навіть ті, що е, прихильно ставилися до Російської Федерації, можливо, там родичі, не знаю, там якісь там сенсенції, можливо, походження, то е, в двадцять другому році все стало не просто зрозумілим, а ну, це, цей водорозділ прийшов в прірву. І е, зрозуміло, що е, частина тих людей, які працювали на е, Росію, вони або втікли, або були просто е, усунені від можливості проводити якісь активні заходи. У нас, наприклад, в службі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, значна кількість людей просто звільнилася на пенсію, і вони або зникли за обрієм, так, грубо кажучи, і десь там проявили себе вже як, як, як відверті вороги, або просто тихо сиділи по хатах, знаєте.
Угу.
Але після, починаючи з актив, після активної фази, ви, ви, може, чули цю історію, як пенсіонер К Д Б С Б У, який був звільнений в дев'яносто третьому році з, з військової служби, вже з С Б У, навів ракети на Яворівський полігон. Йому було за сімдесят, але ідеологічні схиблення в його голові дозволили йому вийти на російські спецслужби і працювати на них. Але є нюанс. Ця людина активно себе, починаючи з дев'яносто третього року, активно себе проявляла в такому громадсько-політичному житті Львова е, серед е, тих маргіналів, які просували якусь там соціалістичну комуністичну ідеологію або ідеологію руського міра на території Львівщини. Як не, як не дивно, але такі люди там були. І він був в полі зору наших спецслужб. Але ніхто не, не вірив в те, що е, ну, якісь там політичні схиблення можуть бути перерости в державну зраду. А це, а це е, такий досить яскравий маркер. І е, коли ми е, починаємо зараз е, виявляти е, новітню агентуру, яка була вже завербована або напередодні військових дій е, активних, або вже після початку військових дій, з'ясовуються дуже цікаві факти, що, як правило, вони або прихильники колишніх е, політичних структур, які були в Україні розпущені, заборонені, як проросійські або про, про е, якісь там, не знаю, ну, антиукраїнські, або активно себе е, проявили в соціальних мережах щодо е, коментування тих чи інших, е, чи просування тих чи інших російських наративів і е, підтримці е, так званих ідей е, руського міра. Тобто, е, фактично, е, підтверджується інформація про те, що російська спецслужба має е, списки тих е, активістів і членів партій, ну, не знаю, там, партія Шарія, наприклад, так? Або там партії регіонів, що підтверджується, тому що ми бачили, от, наприклад, були затримані Службою безпеки колишні е, члени партії регіонів в Вінницькій області, які е, працювали на російську спецслужбу, е, чоловік з жінкою. Це колишні е, не просто активісти, вони там чи, чи, чи навіть депутатами були. Тобто це все підтверджується. І, і російські е, е, спецслужби навіть не треба нічого придумувати. Вони просто, маючи е, особисті дані, телефони, обдзвонюють людей і, ну, зрозуміло, що не, не, не просто в лоб, а якось так потрошки <clears throat> починають з ними працювати. І, знаєте, з, зі ста чоловік один погодиться. А е, в них списки є вплоть до, не знаю, грубо кажучи, до сільрад. І в деяких е, сільрадах, і в деяких районних радах до сих пір депутати, ну, чи в, в цих територіальних громадах, до сих пір депутати цих партій є, вони ж їх, їх же не відлучили від е, життя громад. І от е, ми маємо ту мережу, яку вони е, зараз намагаються використовувати. Плюс криміналітет, плюс е, ініціативники.
Плюс намагаються проходити там, не знаю, родичів, знайомих. От і створюється ця мережа людей, які готові навіть в таких регіонах, які би явно не, не, ніхто би явно не вказав, бо там Західна Україна, активно працювати на ворога.
Ну, на жаль, так, це є даність для цілої, цілої України. Тут можна говорити і про південь, і про схід, і про захід. Зрештою, на Волині подібні прецеденти були, на Буковині так само, Чернівці, на жаль. Ну, це, це даність, це даність, цим треба рахуватися. Ем, якщо йдеться про російську агентуру теж за кордоном, тому що е, ну, ми бачимо, що вона є, по-перше, найсвіжіша ось ця історія з Польщі, де е, суддя Шмидт, так, таке його прізвище, ну, фактично втік до Білорусі, його, наприклад, міністр закордонних справ цієї країни прямо називає зрадником, і ми бачимо, що, в принципі, вже зараз він працює в ось цій системі координат російської пропаганди. І ще одна історія про те, що нібито на території Польщі е, готувався замах на Володимира Зеленського. Це інформація, якій вже кілька тижнів. Польська поліція, власне, викрила цей такий план, вони про це е, рапортують. Як виглядає у Європі, по-перше, діяльність російської агентури, чи вона відрізняється від того, що ми тут маємо, той виклик, з яким стикаємося, ну і, властиво, методи боротьби, чи вони тотожні, чи вони теж мають бути е, іншими там?
Е, мет, е, агентура, яку, ну, оперативні, так, оперативні можливості російської спецслужб в Європі, вони трошки змінилися після дві тисячі чотирнадцятого року. Чому? Тому що основою їхньої роботи були резидентури в посольствах, тобто дипломатичне прикриття. І е, в якийсь момент в Європі зрозуміли, що це надмірне, е, надмірне накопичення людей з дипломатичними паспортами в тій чи іншій е, амбасаді, воно викликає просто підозру. Ну, е, умовно кажучи, да, там посольство з Чехії в, в Російській Федерації там десь, може, двадцять чоловік, натомість в Празі їх сто сімдесят п'ять. Ну, що вони в Празі можуть робити в такій кількості? Що, культуру просувати? Чи намагатися там ще, все, все, все ж таки щось робити? Зрозуміло, що Чехія і Прага для них була таким ключовим хабом в центрі Європи, через який проходили дуже багато е, ниточок, які вони дьоргали. У зв'язку з чим е, і е, було прийнято рішення про висилку майже шістсот чоловік е, дипломатів зі всіх країн. До речі, єдина країна, яка не висилала дипломатів і вони себе дуже добре там почувають, це Кіпр. До речі, і, і вони приймали участь вчора в інаугурації. Тобто це тепер можна чітко сказати, що центр російських спецслужб перемістився з, з Європи континентальної на от в острівну державу, де вони, ну, дуже поширено І дуже добре себе почувають, прилітають, відпочивають, мають собі можливості використовувати шенгенські візи і так далі, і так далі. Частково вони використовують ті країни, де, ну, якщо не лояльні спецслужби, ну, по крайній мірі, вони прикривають очі на деякі речі. Зрозуміло, що тепер це в першу чергу Угорщина, частково Словаччина. Це неприємно нам, тому що це на кордоні з, з нами, і що вони там роблять, це досить багато питань. Тобто, після дві тисячі чотирнадцятого року використання дипломатів в такій повній мірі досить було, ну, проблематично. Тому прийшли до іншої тактики. По-перше, почали задіювати е, нелегалів, які е, жили там, ну, під прикриттям, або е, під виглядом, виглядом іммігрантів, які там тривалий час живуть. Це, наприклад, викрита родина, ну, як приклад, викрита родина, яка е, приймала участь, в, можливо, приймала участь в підриві складів в Чехії, в Болгарії, е, і там чітко виведено. <laughs> До речі, там, по-моєму, в когось з них навіть український паспорт присутній. Або е, е, такі родини, які, е, ну, такі потужні нелегали, які е, користувалися е, прикриттям е, паспортів громадян інших держав, в першу чергу це держави Латинської Америки. Чому? Тому що акцент е, при всьому бажанні дуже важко приховати, є там своя специфіка. Е, і такий приклад можна навести: родина е, в Словенії, в Люблянах, яка мала е, латиноамериканський паспорт, я не пам'ятаю, по-моєму, аргентинський, які е, вели такий розважений спосіб життя і тримали галерею. Насправді, через галерею, через продаж тих чи інших картин, там, якихось речей мистецтва, вони легалізовували значні суми готівки, які потім використовували для фінансування спецоперацій на території Європи. Не знаю, можна сказати, згадати нелегала, який з бразильським паспортом, але насправді це росіянин, намагався влаштуватися в Гаазький суд. Тобто це отакий приклад. І активно почала використовуватися агентура, яку вони вербували ще з, або з часів Радянського Союзу, або лідери громадської думки, які отримували від Росії якісь там преференції, ну, там, можливість виступати там, чи, чи фінансування тих чи інших проєктів, участь в якихось мистецьких заходах. І е, активно е, використовувалася е, підтримка крайні лівих, крайні правих організацій. Крайні лівих, до речі, зараз от яскравий приклад був. Крайні ліва організація підпалила будиночок, садовий будиночок, це не дача, це садовий будиночок невеличкий, представник, керівника концерну Райффайзен Метал.
Угу. Райнметал.
І вони, да, і вони, і вони, в принципі, звинуватили цю корпорацію в тому, що вони там бронетехніку передають Україні, ремонтують там, таким чином посилюють військові якісь дії.
Угу, угу.
Це все не, не випадково. Я думаю, що за ними все одно десь там щупальці російські стояли. Так же само активно використовується і правий спектр, активно використовується мистецьке середовище, активно використовуються спортивні клуби. Дуже багато, до речі, мало хто знає, але дуже багато клубів спортивних з бойових мистецтв, не знаю, там самбо, ще щось таке, ну таке прикладне військове якесь, повідкривалося в Європі, починаючи з двохтисячних років, і в них керівниками були такі досить не старі, сорок плюс особи. Як правило, це ну, колишні вихідці зі спецназу або радянської, або, або вже російської армії.
Угу.
Так само дуже багато питань, стільки людей пройшло через ті клуби і що в них там в голову вкладалося. Ну і не будемо забувати про Українську православну церкву, не Українську православну, Московську, Московський патріархат.
Ну, давайте, російське проксі в Україні, Російської православної церкви, та, вони можуть там інакше себе називати, але ми розуміємо, про що йдеться.
І, і там е, все дуже просто. Е, насправді, е, якщо е, за е, Вселенський патріархат підтримується такої позиції, що є незалежна держава, в незалежній державі має бути незалежна православна церква. А якщо е, якась громада хоче е, не бути присутня, е, ну або, або це не територія православної, е, ну, не, не, не територія православної країни, то там, як правило, представлений е, церкви Вселенського патріархату, і туди ходять всі православні всіх віросповідань, е, всіх, маю на увазі, всіх національностей.
Угу, угу.
Єдина церква, яка е, порушує такі принципи і намагається скрізь поставити свою церкву, це Московський патріархат. І, і він присутній і в Німеччині активно, де величезна російськомовна діаспора. І от я бачив фотографії в Дубліні, Дубліні, де наші жінки, замість того, щоб знайти українську церкву, ідуть туди, там моляться, і зрозуміло, що, не зрозуміло точніше, що вони там отримують в, в голови при, при проповіді. Тобто це такі міні-розвідувальні центри, які існували ще з Радянського Союзу.
Ну, ви так ретельно зараз описали, як це може все виглядати за кордоном. Це дуже така, дуже такий строкатий, як на мене, підхід, тому що це і діяльності послів, амбасади, і питання релігії, культури. Ви все це зараз дуже ретельно описали. Ще один такий ем, підвид, як на мене, от я би хотів теж, аби ви це прокоментували, це, ну, наприклад, діяльність послів, які, в принципі, особливо і не приховують своєї позиції, того, що вони дійсно репрезентують і обстоюють Російську Федерацію. Тут яскравим прикладом є посол Росії в Польщі Сергій Андрієв. Це дуже скандальна особистість, це особистість, поява якої на публіці завжди спричинена якимись там бійками, скандалами, маніфестаціями і так далі. Але він абсолютно прямо і відкрито говорить всі ті тези озвучує, які озвучуються Владимиром Путіним, патріархом Кирилом Гундяєвим і так далі. Тобто, фактично, можемо говорити про те, що він не приховує е, своєї позиції, свого заангажування. Чи це належить відокремити якось? Е, ну, бо, ну, бо фактично, так як я говорю, що дійсно це людина, яка прямо і чітко говорить, так, я представляю Росію, і, і моя візія є ось такою.
Ну, насправді ми нічого не зробимо в тому плані, ну і поляки не можуть що зробити. Єдиний вихід, як зробила зараз Німеччина, коли викликала посла, заявила свої претензії щодо кібератак і просто ви, ви, відкликала свого посла з, з
З Москви. Угу.
Москви, да, і таким чином поставила питання про присутність посла в Берліні. Е, пониження статусу до е, просто там якогось, не знаю, там представника, який представляє інтереси, е, або навіть до консула, це досить е, такий дієвий крок. Тому що насправді посол має зовсім інший рівень е, можливостей, е, і він може говорити що завгодно, тому що він отримав, е, отримав е, дозвіл на е, такі, таку діяльність від Міністерства закордонних справ тої країни, де він перебуває. І тільки е, е, нота протесту і е, висилка посла може, е, відповідно до всіх конвенцій, е, зупинити цю його діяльність. Чехи вийшли з пропозицією обмежити, зокрема, пересування дипломатів по Шенгенській зоні. Тобто, як було вдіяло в Радянському Союзі, а тепер в Росії. Посли недружні до Росії країн мають отримати спеціальний дозвіл для того, щоб виїхати з Москви і пересуватися по території Росії в тому напрямку, в якому їх хотілося б. Тобто просто так сісти в літак там, або сісти в машину і поїхати в інше місто, їм ну, просто і Їх, їх, їх якийсь момент зупинять, зупинять дипломатичну машину, зупинять і розвернуть в іншу сторону, там нічого такого не будуть робити. Або якщо він поїде на іншій машині, то його можуть затримати, тому що вони, як, як правило, знаходяться під контролем візуального спостереження тих, ну, спецслужб. І він може бути позбавлений дипломатичного імунітету і висланий з країни. Чехи запропонували приблизно таку саму схему, щоб якщо ти дипломат Чехії, то ти для того, щоб поїхати, наприклад, в Словаччину або в Угорщину, або в іншу країну, то ти маєш отримати спеціальний дозвіл, як ну, в вигляді такої своєрідної шенгенської візи для дипломатів. І таким чином поставити під контроль переміщення навіть отих дипломатів, які залишилися. І, на жаль, переважна більшість спецслужб Європи не були готові до такої агресивної роботи російських спецслужб, і вони трошки розслабилися. Ну, на відміну, напевно, від е, країн Балтії, які завжди знали, хто у них ворог, частково, там, частково Польщі, е, фіни зараз активно розгортаються, шведи е, такі от. Е, Британія завжди була на, на, на чеку, грубо кажучи, але в інших країнах це тільки-тільки зараз розгортається. Я казав, що не всі спецслужби спроможні проводити е, не тільки з того, що вони не готові, а й, грубо кажучи, за їхньої чисельності. Ну, контррозвідка Австрії триста п'ятдесят чоловік. Ну, як триста п'ятдесят чоловік для контролю одна справа, але як для протидії активним діям, а ми, роз, ми знаємо, що Відень – це, ну, така досить специфічна країна, е, столиця, в якій Бог знає, що там твориться, триста п'ятдесят чоловік на саму столицю точно не вистачає.
Мекка. Угу.
А що там по, по країні?
Угу. Ем, буквально останнє запитання, у нас пару хвилин залишається. Ем, щодо ось цієї інформації про підготовку терактів в країнах Європейського Союзу, спецслужби про це попередили національні уряди низки країн Є С. Як ви до цього ставитесь? В цілому, наскільки це там поважна, серйозна загроза може бути?
Я хочу сказати, що це дуже серйозно. І насправді е, треба розуміти, що е, е, гібридна фаза війни вже давно закінчилася, вона перейшла в е, таку гарячу стадію. Чому? Тому що чехи підтвердили участь російських спецслужб в підривах. В підривах не просто е, знищення майна, а е, загинули люди. Е, Росія активно проводить якісь спецоперації в, в, Пробує вбивати своїх громадян, вбиває от вбивство в Берліні цього чеченського командира повстанців.
Мгм.
Тобто це все говорить тільки про що? Підготовка до, до, до диверсії в Польщі. Це говорить про те, що Росія перетнула межу і фактично вже веде війну, чи особисто через своїх офіцерів, чи через проксі. І тому оголошення того, що теракти можуть бути, і вони можуть бути зініційовані Росією, це тільки позитив. Хто обізнаний, той озброєний.
Мгм. Ну так, так, це, це дійсно добра новина, принаймні.
Напередодні, напередодні саміту в, саміту в, в Швейцарії і Олімпіади в Парижі це дуже небезпечна тенденція.
Добра новина, принаймні, полягає в тому, що ми про це говоримо як про певне попередження з боку спеціальних служб. Це означає, що вони працюють. На фінал ще один короткий приклад наведу, який датований буквально вчорашнім днем, коли президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн прибула до міста Катовіце. Там у неї е, була зустріч з польським прем'єром і, власне, в приміщенні, де мало відбуватися виїзне засідання уряду, там під столом так само знайшли жучки. Зараз там триває слідство, але розуміємо, що це, ну, якщо, знаєте, як в тій приказці, якщо е, це виглядає як діяльність росіян, скидається по стилю на діяльність росіян, то, певно, це є діяльність російських спецслужб і росіян. Я вам дякую за те, що ви знайшли час, за таку ретельну і ретельне пояснення. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки і генерал-майор запасу Служби безпеки України, з нами на зв'язку. При нагоді знов запрошую. Власне, побачимось. Гарного дня.